Я Богдан Лимар, голова Всеукраїнської громадської спілки пасічників України проти пестицидів. За рішенням Ради нашої спілки озвучую заяву Всеукраїнської громадської спілки пасічників України проти пестицидів від двадцять четвертого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року активні пасічники України з'їхалися в Київ на акцію протесту через бездіяльність центральної влади у сфері захисту бджіл і довкілля від пестицидів. Акції підтримки відбулися і в регіонах. Влада в особі керівника Держпродспоживслужби пообіцяла щось зробити, а саме: перше, за рахунок держбюджету оплачувати вартість експертизи загиблих від пестицидів бджіл. Друге, заборонити використання пестицидів в Україні авіаційним методом. І третє, що пообіцяли, посилити кримінальну відповідальність за масове отруєння бджіл. Була створена робоча група при Мінагрополітики за участю представників пасічницьких організацій. Минуло чотири з половиною місяці. Влада за традицією нічого не зробила. Ще за місяць почнеться сезон польових робіт і масового внесення пестицидів на поля. За сезон вісімнадцятого року пасічники від отруєння пестицидами втратили понад сто тисяч бджолосімей. Прямі збитки склали щонайменше триста мільйонів гривень. Не виключено, що на зменшення населення України на двісті тисяч за рік вплинуло і глобальне, і неконтрольоване використання пестицидів. дев'ятнадцятий рік обіцяє бути ще страшнішим, бо в Європейському Союзі заборонили найстрашніші для бджіл пестициди неонікотиноїдної групи та розробляють програму повної заборони пестицидів. Куди хімкомпанії відправлять запаси цієї отрути? Ну, питання риторичне. одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року чотири спілки пасічників з Київщини, Січеславщини та Рівненщини звернулися до Мінагрополітики з вимогою провести в лютому дев'ятнадцятого року міжгалузеву нараду з використання пестицидів за участі перших осіб Мінагрополітики, Мінприроди, Держпродспоживслужби, ем ве ес та ес бе у. тридцять першого січня цього ж року з такими ж вимогами до Мінагрополітики звернулася Всеукраїнська громадська спілка «Пасічники України проти пестицидів». Жодної реакції. На цей рік Мінприроди дозволило в Україні до використання понад дві тисячі сімсот пестицидів і агрохімікатів. Та ще й Кабмін дозволив ввезення за спрощеною схемою незареєстровані пестициди для так званих випробувань та наукових досліджень.
Отже, нас не почули. Тому Рада, створеної в січні цього року Всеукраїнської громадської спілки пасічників України проти пестицидів, заявляє: одинадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року з десятої години в Києві біля Кабінету міністрів України була, буде продовжена безстрокова акція пасічників України за збереження бджіл, довкілля і людей від впливу пестицидів. Ми вже звернулися листовно до Верховної Ради і Кабміну з вимогами щодо: перше. Заборони в Україні використання неонікотиноїдів. Друге. Скасування державної реєстрації в Україні пестицидів, котрі визнані небезпечними та заборонені в Європейському Союзі. Третє. Заборони використання в Україні пестицидів і агрохімікатів авіаційним методом. Четверте. Встановлення державного контролю за транспортуванням, зберіганням та використанням пестицидів і агрохімікатів. Закликаємо спілки пасічників підтримати своїми зверненнями до Кабінету міністрів рішення робочої групи про створення в Мінагрополітики координаційного центру галузі бджільництва.
Запрошуємо зголоситися до участі в акції всі громадські, пасічницькі та екологічні організації.
Чому акцію проводити в квітні, а не раніше? Щоб нас не звинуватили в політиканстві і підтримці когось із кандидатів у президенти.
Наші вимоги прості і очевидні. За бджолу, чисте довкілля і здоров'я української нації.